Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розчищення вулиць у місті по п'ятибальній шкалі, якщо взяти?
Добрый. Четыре с половиной, не вовремя.
Да? А де ви живете, по якій вулиці?
Э, Центральная.
По центральній, да? А у вас там нормально е, чиститься вулиця?
Нормально, нормально, вполне.
Так? А де вам е, не подобається, як чистять?
Ну как, по нашей улице не всегда как бы, да.
А по вашій вулиці, да? Ага. Тобто нормально, да?
А так как бы, да, вполне.
Дякуємо вам. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розчищення вулиць у нашому місті, якщо взяти по п'ятибальній шкалі?
На четверку.
На четверку?
Угу.
А де, по якій вулиці ви живете?
Район вокзалу.
В районі вокзалу. Там нормально у вас розчищається?
Да.
Нормально, да? А що от ви б хотіли порадити, можливо, службам?
Це новості? Ви можна узнати?
Да, да, новості.
А що за новості?
Богодухов T V.
Понятно. Мгм. І що ви який вопрос задавали?
Да. Е, і скажіть, будь ласка, а що б ви хотіли змінити, можливо, у роботі служб? Що хотіли б по... удосконалити?
Я нічого.
Нічого, да?
Я нічого.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Добрий день. Вас вітає Богодухов T V. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розчищення доріг у нашому місті?
Саме так, як ви їх і бачите.
А е, якщо по п'ятибальній шкалі, як би ви оцінили?
Ну, оскільки я бачив, що їздить е, м, техніка і розчищає, то можна е, оцінити на два з плюсом. Тобто не можна сказати, що не розчищали, але не можна і сказати, що розчистили.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви часто ж у Харкові буваєте, так? Ну, ви ж там працюєте. Чи зараз?
Ну, останній раз три тижні тому назад був, так що не можу сказати.
А, я просто думала, для порівняння, можливо, ви б сказали.
Ні.
А що б ви хотіли змінити у роботі служби комунальної?
Ну, щ- щоб служба робила щось.
Угу. Добре, дякуємо вам. Добрий день. Вас вітає Богодухов T V.
Здравствуй.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розчищення вулиць у нашому місті?
Хорошо.
Добре?
Ну да.
А якщо по п'ятибальній е, шкалі брати, на яку б оцінку б поставили комунальним службам?
Да на пять.
На п'ять, так? Добре, дякуємо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розчищення вулиць у нашому місті?
Плохо.
Е, ну, по, по п'ятибальній шкалі, на яку б оцінку? На яку, о, яку б оцінку ви поставили? Ноль. Ноль, так? Да. Добре, дякуємо.
Е, Доброго дня, шановні богодуховці. Е, В черговий раз е, наш телевізійний канал Богодухів T V та газета «Маяк» звернулися до К П «Богодухівжитло» з проханням прокоментувати хід вик- е, очищ- ну, робіт по очищенню міста від снігу, який випав на свята. Е, Що я хочу вам сказати? <clears throat> Е, Та ви, в принципі, всі могли бачити, що робота проводилася безперервно і сьомого, і восьмого, і дев'ятого, і сьогодні. От, і, е, власне, на сьогоднішній момент е, Місто, можна сказати, очищене від снігу, можна кругом проїхати і пройти, ну, за деякими виключеннями певних місць, які або неможливо прибрати, або ну, вони не представляли до сьогоднішнього дня якоїсь, ну, такої важливості, скажімо, ну, якщо так можна сказати. Хоча, в принципі, кругом важливо, ну, є, ну, я вже колись казав, що є першочергові об'єкти, першочергові дороги і другорядні, які потім в кінці кінців теж повинні бути прочищені. Хочу звернути вашу увагу на те, що, значить, наше місто має більше ста тридцяти кілометрів вулиць. ста тридцяти кілометрів вулиць. Щоб ви зрозуміли, багато це чи мало, і скільки для, для їх прибирання потрібно часу, то я вам наведу приклад нормативу, який є для дорожніх служб, таких як райавтодор чи облавтодор, для очищення автомобільних доріг типу Харків-Суми чи там Харків-Київська там дорога, чи дороги до сел і так далі. Так от, для очищення такої протяжності дороги, ну, власне, рівної, да, не вулиць, а дороги з твердим покриттям, трьома одиницями техніки, які ми маємо, для цього потрібно близько чотирьох діб, тобто чотирьох діб по двадцять чотири години, значить, для їх повного очищення і приведення в належний стан. Якщо взяти до уваги, що ми місто цими ж самими трьома одиницями техніки очистили за ті самі... А, і це після повного припинення снігопаду. Знову ж таки, після повного припинення снігопаду. І снігопади припинилися тільки, можна сказати, вчора вечором, сьогодні вранці, от, то у нас, згідно нормативів, ще є як мінімум чотири доби для того, щоб повністю прибрати місто. Але місто, ви бачите, вже прибране. От, в центрі, в центрі більш краще, на околицях може гірше, але ми працюємо над тим, щоб і там кругом зачистити всі дороги. Знову хочу звернути вашу увагу на особливість нашого міста, в якому основні магістралі, такі як Харків, Суми і Павлівка, Сінне, вони належать, ну, тобто не належать місту, і, при, і місту і прибирати їх, і очищати від снігу мають районні та обласні дорожні служби. Вони це роблять, от, але е, і несуть, вірніше, вони це роблять і несуть за це відповідальність. Тому якщо ви бачите, що біля магазину А Т Б не прибраний сніг, то це, не, то це ну, скоріш зауваження на адресу е, Пісочинського ДЕП. Хоча е, ми з ними співпрацюємо і вони працюють відповідно до своїх можливостей, і, ну, я вважаю, дуже добре.
Що стосується техніки, яка працювала. Значить, працювало три одиниці техніки нашої і залучена техніка. Це, значить, автомобіль М Д К на базі ГАЗ, автомобіля ГАЗ. Потім це трактор сто п'ятдесят шість, Т сто п'ятдесят шість і автогрейдер Д сто, господи, сто вісімдесят, по-моєму, а, Д сто сорок три, який ми придбали напередодні зими. Крім того, була залучена додатково за договорами техніка, значить, приватних підприємців, такі як Дручинський Микола Анатолійович, Ярошенко Володимир Яковлевич та Луценко Олександр Михайлович і Яремчук Вадим Вікторович. Це, ну, м'ясокомбінат м'ясний. Вони надавали, значить, свої трактори Т сто п'ятдесят з косими отвалами, М Т З вісімдесят, на які встановили наш отвал, придбаний в минулому році, і він теж очищав вулиці, а також трактор Т сто п'ятдесят Дручинського, який очищав значить, населений пункт Семенів Яр та совхоз Богодухівський, чи радгосп Богодухівський. Власне, якщо все це просумувати, то ми маємо вісім одиниць техніки, яка працювала на очищенні доріг. Відповідно, працювали вони в різний час і різну кількість часу, але задачу свою виконали. Виконали і тепер залишилось тільки, як кажуть, ото підробляти, підчищати, наводити, наводити красоту, може посипати піском, який, якщо там буде слизько і так далі. Знову хочу звернути вашу увагу, що першочергово під час снігопаду та після його закінчення, та після його закінчення, е, значить, е, очищаються магістралі, основні магістралі – це під'їзди до лікарень, під'їзди до соціальних об'єктів, шкіл, дитячих садків, магазинів в тому числі і так далі. Тобто державних установ. Ну, для того, щоб місто могло функціонувати і надаватися відповідна і медична допомога, і приїхати, не дай Бог, там пожежна машина чи поліція і так далі. Після того, як ці магістралі очищені, приведені до нормального руху, значить, починається розчистка другорядних доріг між Спочатку з твердим покриттям, потім доріг, на яких немає твердого покриття, пере-, про-, провулків, закутків і так далі, так далі, так далі. Знову ж таки, особливість цього снігопаду була в чому? Що після того, як випав пу-, пухкий л-, сніг, який легко прибирається, наступного дня пройшов дощ. Цей сніг присів і замерз. І, е, наприклад, е, такою технікою, як ем те зе чи, е, ем де ка, було його важко прибрати, тому що, ну, така особливість, там плаваю-, плаваючий отвал, він, е, під своїм, е, ну, під своєю вагою лежить на землі. Якщо там щось замерзло, він просто піднімається і, відповідно, залишає певний, е, шар снігу на дорозі. Тобто основний сніг прибирається, але все рівно, о, дорога не вигля-, не виглядає зо-, зовсім прибраною, що може, ну, іноді викликати не, ну, не, непорозуміння у людей, чому машина пройшла, а дорога не почищена. <clears throat> Тому що по-, кожна техніка при-, призначена для певного, для певної, для певного виду очистки. Е, можливо, якщо ви сьогодні, е, звернули увагу, сьогодні <clears throat> цілий день, е, працює грейдер наш на очист-, на, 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 на розчищенні вулиць. Він уже робить, е, значить, таку чистову зачистку, е, тому що його конструкція дозволяє це зробити. У нього ніж, який підрізає навіть лі-, лід, е, е, різні наноси і оч-, очищає до рів-, до рівної, до рівної поверхні. Хочу ще додати, значить, що якщо є як, е, по-, по-, якісь проблеми або, е, у вас якась виникла проблема, ну, наприклад, як от сьогодні люди звернулися, їм треба терміново прочистити дорогу на кладовище, тому що треба по-, поховати, е, небіжчика. Е, тобто ви, е, будь ласка, не, ну, не соромтеся, да, не соромтеся, от, зв-, звертайтеся до нас, ми в-, в-, по можливості обов'язково виконаємо всі ваші, е, по-, ну, прохання. От. Але ж, знову таки, ви повинні розуміти, що, ну, все залежить і від погодних умов, і від техніки, тим більше, що техніка, яка б вона не була, вона все рівно має свойство виходити з ладу, це треба певний час для її ремонту, ну і так далі. Ну, от, власне, все.